Русалки – це не лише казкові істоти з дитячих книжок. Сьогодні вони справжні ікони моди, героїні серіалів, лялькових франшиз і навіть глибоких драм. У цьому відео ми простежимо, як же образ русалки змінювався в сучасному медіапросторі, від Діснею до тіктока ляльок. Ну що ж, пірнаємо! Привіт всім чарівним, мене звуть Misha Puffer, і на фоні ви можете бачити мій спідпеінт, в якому я малюю своїх персонажів з мого коміксу «Феєричний світ Остіна Спрайта» у вигляді русалок і тритонів. Минулого року це був Остін, Агнія та Сон. В цьому році це Остін, Еліфер та Марк. Якщо хочете побачити фінальний результат, обов'язково дивіться до кінця. Почнімо з класики. У 1989 році Дісней подарував світу Аріель – яскраву, незалежну, мрійливу русалку, яка не боїться кохання і пригод. Цей образ сформував канон для кількох поколінь: червоне волосся, співочий талант, блискучий хвіст і конфлікт між морем та суходолом. А також її нещодавне повернення у вигляді live-action фільму. 2000-ні роки – це ера підліткових русалок. Австралійські серіали, такі як н2о просто додай води і «Русалки острову Мако», показали нам дівчат, які ведуть подвійне життя. Наприклад, в H2O це звичайні школярки на суші, але чарівні русалки у воді. В той час як русалки Мако розповідають нам історію з іншої сторони, де звичайні русалки стають школярками і знайомляться зі світом людей. Фільм «Аквамарін» додав гламуру та романтики. Русалки стали ще більш людяними, з блискучими мріями і драмами. А ви пам'ятаєте цей фільм? Образ русалки також захопив і світ ляльок, і франшиз. Компанія Mattel створила десятки барбі-русалок. Зокрема, одним з найпопулярніших їх мультфільмів це «Еліна в Мертропії», який вийшов у 2010 році, а також нещодавне повернення до русалячої теми в «Барбі в Дрімтопії». І окремо навіть було два мультфільми, присвячені Барбі-русалці. Потім були бренд Monster High. В них є персонаж, який є русалом, а також в них є цілий фільм і ціла колекція ляльок, яка присвячена цій темі, і називається вона Great Scary Reef. Monster High в цій колекції пішли далі, і наші дівчата тут не просто русалки з однаковими хвостами, а кожна з них має якусь особливість і відповідає іншому виду морських створінь. А компанія MGA теж не хотіла втрачати свій куш і випустила лінійку Mermaids Mermaids з блискучими трансформуючимися хвостами. Лінійка була достатньо яскравою, але при цьому досить дорогою.
Можливо, це і стало проблемою для цього бренду. У 2021 році компанія Spin Master запустила Mermaid High. Це історія про чотирьох подруг русалок, які ходять до людської школи, приховуючи свій хвіст. Дуже миленькі ляльки середнього цінового бюджету, але щось вони не прижились. Якось вони вийшли або занадто рано, або занадто пізно, вони просто були, там вийшла всього лише одна колекція, але ляльки прикольні. А в 2024 році з'являється новий проект Mermaid Magic. Це мультсеріал від творців Вінкс Клубу з обіцянкою глибокого лору і місії з порятунку океану. Відео, в якому я розповідаю все, що вам треба знати про цей мультсеріал, вже на моєму каналі, а також є реакція на першу серію. Сподіваюся, що я встигну до кінця русалячого травня записати огляд на весь перший сезон, який складається на диво з 10 серій. Також русалки не завжди милі. У серіалі «Сирена» 2018 року ми бачимо іншу сторону. Це хижа натура, загроза і боротьба за виживання. Скажу чесно, серіал достатньо важкенький, я подивився перші серії 3, і, незважаючи на те, що я обожнюю тему русалок і всього цього, цей тайтл я не осилив. І я трошки перерву цю цікаву тему, щоб нагадати вам про те, що в мене є арт-інстаграм, а також телеграм-канал, де, ну, по суті, я живу, останнім часом дуже багато пощу, тому не забувайте підписуватися, посилання будуть в описі під відео, а також, якщо ви досі не поставили лайк, обов'язково зробіть це. Також європейські фільми, такі як «Ондіна» або «Blue My Mind», перетворюють русалок на символ дорослішання, сексуальності та тілесних трансформацій. Сьогодні русалка – це і тікток-фільтри, і косплей, і мода. Навіть є такий вид кору, як Mermaid Core, який відрізняється яскравістю, багато натуральних зелених, синіх кольорів, багато аксесуарів, срібних або золотих, звичайно ж, перли, довге волосся і дуже відкриті наряди. Кожна дівчинка чи хлопець може стати русалкою завдяки перукам, хвостам і ефектам. До речі, я думав, що мода на русалячі хвости залишилася десь у 2015 році, але нещодавно наткнувся на інстаграм-магазин, в якому продають хвости русалок навіть в Україні. В цьому образі поєдналася екологія, краса, жіноча сила і магія, і він і далі трансформується. В принципі, це один з таких архетипічних образів, які, мені здається, постійно повертається і ніколи він не зникає повністю з медіапростора. Я навіть виділив, що феї, русалки і відьми періодично міняються в цій таблиці. Інколи туди заглядають супергероїні, але по факту в мейнстрімі не буває такого, щоб одночасно гриміла якась русалка і фея. Вони завжди зміняють один одного.
А що ви думаєте з цього приводу? Від казки до серіалу, від ляльки до глибокої драми, русалка стала символом мрії, змін та свободи. А яка ваша улюблена русалка зі всіх, кого я перечислив? Або, можливо, я когось забув, обов'язково напишіть про це в коментарях. І на сьогодні це все. Ось таке ось відео в мене вийшло, ось такі ось роботи. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, то обов'язково поділись цим відео зі своїми бестіками і підписуйся на канал, бо я тут радий кожному, а також відповідаю на всі ваші коментарі. Тож всім дякую за перегляд, всім па-па!